Як лось з лисичкою ногами мінялися. Білоруська народна казка. Одного разу зустрілися в лісі лось і лисиця. Що нового? Запитує лисиця. Та нічого втішного, каже лось. Вчора за мною мисливець гнався, а я своїми довгими ногами все за кущі перепинався, ледве втік. Біда мені з такими ногами цибатими. Та й мені зі своїми короткими не солодко. То в траві заплутаюся, то кігтями за папороть зачеплюся. Давай ми з тобою, лосю, ногами поміняємося. Давай, зрадів лось. Так вони й зробили. Наступного дня лисиця побігла в село, щоб півника собі на вечерю украсти. Та де там? Так і подибала лисиця назад у ліс голодна. Аж бачить, лось на її коротких лапах незграбно підстрибує. Хоче молоденьку гілочку осики дістати, тільки ж не вдається небораку дострибнути. Нащо я ногами мінявся, бідкається лось. Помру тепер з голоду. Почула це лисиця, зраділа, почала просити лося знову ногами помінятися. І відтоді й зосталися в лося дужі ноги з міцними копитами, а в лисиці короткі прудкі лапи з гострими пазурами.